Вітаю! Сьогодні будемо розбирати шостий варіант мультитесту з української мови. Перше завдання: нам пропонують прочитати текст, виконати завдання до нього. На місці пропуску в другому реченні має бути слово. Читаємо текст. Леся Українка завжди прагнула незвичайної краси та спокою душі й шукала їх не лише в рідній Україні, а й у Грузії. До речі, цей край вона завдяки грузинському студентові Нестору, який квартирував в будинку Косачів у Києві. Леся навчала його французької та любові до України, а він її грузинської та любові до Грузії. Життєвий шлях Лесі Українки нагадує не суцільне тло, а різнокольорові шматочки скла – Новгород-Волинський, Київський, грузинський, італійський, єгипетський. Це сходинки до творчої вершини й до необоротної вічності, що скріплені ниткою одного неповторного життя. На місці пропуску в другому реченні має бути слово. Впізнала, визнала, вигадала і вподобала. Пропоную розібратися все ж таки, що ж ці слова означають, яке лексичне значення цих слів. Упізнала, думаю, що ви знаєте, бо впізнала – це а, зрозуміло, що ця людина для вас є знайомою, так? Виявляти в кому-небудь або в чому-небудь знайоме обличчя. Визнати – це вважати дійсним те, яке не суперечить закону. Вигадати. Що зробити? Вигадати. Тобто а, говорити про те, чого не існує. Так? І вподобати – це те, щось є сподо... те, що сподобалось, зацікавило. Отже, який варіант тут більше підходить? Давайте подумаємо. Які слова тут більше підходять? До речі, цей край вона впізнала завдяки грузинському студентові, визнала, вигадала чи вподобала. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, тому що це варіант Г. Цей край вона вподобала за допомогою грузинського студента. Він їй сподобався, і вона почала цікавитися ним далі. А ми з вами знаємо, що вподобати – це виявити якусь певну схильність до чогось, зацікавлення якесь, якусь симпатію. А ми знаємо, що в тексті йдеться про те, що Леся Українка познайомилася з красою Грузії і виявила до неї щире зацікавлення. Тому варіант Г.
Наступне завдання також до тексту. Потрібно подивитись на слова незвичайної, несуцільної, необоротної і неповторного, і е, знайти той варіант, який буде писатися з часткою не окремо. Пригадуємо правила. Якщо ми можемо з вами дібрати до слова із часткою не якесь синонімічне слово, невеликий в значенні малий, незвичайний в значенні особливий. В такому випадку ми пишемо разом слово. Якщо слово без не не вживати, наприклад, нехтувати, хтувати такого слова не існує. Давайте подивимось, якого слова, яке слово не існує без частки не. Оборотне, да? Таке цікаве слово. Тут у нас воно не існує без частки не. Те ж саме зі словом повторна, повторного. Сполуки слів необоротної, неповторної, без частки не ми не вживаємо. Тому ці слова пишемо разом. І якщо ми бачимо у слові протиставлення, наприклад, в реченні «Життєвий шлях Лесі Українки нагадує не суцільне тло, а різнокольорові шматочки». Тобто це в нас буде протиставлення сполучника, сурядний протиставний. Таку сполуку ми з часткою не пишемо окремо. Відповідно, варіант Б. Наступне завдання – знайти пунктуаційну помилку, так, яку допущено в реченні. Перше, друге, четверте, п'яте. Читаємо самостійно речення, визначаємо, чого не вистачає. Якщо ви уважно прочитаєте друге речення, до речі, цей край вона завдяки, а, вподобала, ми вже знаємо, так, що тут має бути слово, завдяки грузинському студентові Нестору, який квартирував у будинку Косачів у Києві. Ми побачимо, що є в нас таке е, слово, як до речі. До речі, це вставне слово. Його потрібно виділяти комою з обох боків, якщо вживається всередині речення, або з однієї сторони, якщо на початку або в кінці речення. До вставного слова ми не можемо поставити питання, нічим не підкреслюється, синтаксичної функції в реченні немає. І, звісно, ми можемо його вилучити з речення, і зміст цього речення не зруйнується, не зміниться. Тому цей варіант нам підходить. Потрібно поставити кому. Наступне завдання. У нас є виділені слова краси, душі, любові та шматочки. Потрібно з'ясувати, яке саме слово, який іменник у нас виступає в цьому тексті в ролі означення. Перевіряємо, дивимось. Тут важливо поставити питання. Ми знаємо, що питання додатків – це питання непрямих відмінків. Отже, дивимось. Завжди Леся Українка прагнула Чого? Краси та чого спокою. Поки що ставимо питання до додатків. Так, далі. Вона хотіла навчити його чого? Французької та чого любові. І життєвий шлях Лесі Українки нагадує, нагадує не що тло, а що. Кого що я знайду, знахідний відмінок шматочки. Далі дивимось, у нас лишилося слово душі. Спокою чийого або якого, да? Краще чийого, душі. Тут у нас буде неузгоджене означення, бо відповідає на питання чийого. Можна замінити, наприклад, душевного спокою, тоді це у нас буде, знову ж таки, чийого, а, і це означення буде в нас узгодженим. Пригадуємо одразу, узгоджене означення – це те, яке співпадає в відмінкових формах, рід, число відмінок. Спокій, спокій, спокій душевний у нас чоловічий, чоловічий. Далі, що там у нас однина, однина і чого немає спокою, чого душевного, да? Чийого. Відповідно, душевного спокою, душевним спокоєм, душевного спокою і так далі. В усіх відмінкових формах закінчення в нас співпадає. Тільки тоді ми вважаємо, що це означення буде узгодженим. Їдемо далі. Прочитайте речення, цифра позначає наступне слово. Ще в підлітковому віці вподобаннями Андрія були читання довідників, фахових журналів з історії та пошук відомостей про український визвольний рух. Я прочитала так, як було наголошено, але давайте розберемося все ж таки, в яких словах у нас порушені правила милозвучності, правила наголошення. Ми маємо з вами сказати не читання, а читання. Так? Не довідників, а довідників. І рух у нас не визвольний, а визвольний. Відповідно, варіант Г, той, який показує, що саме в цих словах неправильно було наголошено склади. Тому запам'ятайте ці слова. Читання, довідників і визвольний. Всі інші слова наголошено правильно. Наступне завдання, яке перевіряє знання про, про значення звуків, про зміну звуків, коли ви вимовляєте їх. І, відповідно, потрібно розібратися, який же звук зображений. Може бути просто перелік із словами, а може бути ось, наприклад, як тут речення. Читаємо перше речення. У Києві для слабозорих людей презентували три де-модель Софійського собору. Перевіряємо. Тут у нас звук С, він який?
Він у нас який? Твердий, правильно. Відповідно, собору також твердий, але Софійського тут у нас є м'який знак, який робить звук С м'який. М'який знак і твердий – це два різних звуки. Цей соціальний проєкт розширить доступ до туристичних місць Києва особам з особливими потребами. Тут у нас Ц твердий, але тут у нас він уже не такий, як перший, так? Він буде у нас м'яким, так само, як і у слові місце. Також буде м'який звук Ц. Чому? Тому що у нас там є м'який знак, а в слові соціальний там буде буква І. Також буде цей знак м'який. На сайті, на сайті К М Д А повідомляють, що конструкцію встановлено за кошти добродійників і за сприйняття, а, за сприяння низки громадських організацій. Дивимось сайті Т. Далі констру, конструкцію Т у нас який твердий, кошти Т твердий. Тут у нас сайті Т буде передаватися як м'який звук, тому, знову ж таки, у нас буковка І робить його м'яким, тому цей варіант нам, знову ж таки, не підходить. Їдемо далі. Рельєфна модель допоможе слабозорим людям побачити руками архітектурну пам'ятку. Рельєфна, м'який знак Л робить м'яким, модель м'який знак робить Л м'який, і люди Ю також у нас робить Л, Л м'який. Оби, всі три звуки у нас м'які, тому варіант Г нам підходить. Наступне завдання. Правильно написано всі слова в рядку. Перевіряємо, читаємо, уважно вичитуємо кожну буковку. І пригадуємо правило, коли ми вживаємо «е». Це завжди будуть буквосполучення «ере-еле», як у слові шелест, так? Мереживо ере-еле і мерехтіння ере-еле. Відповідно, також у словах, що можемо перевірити наголосом, тобто підібрати відповідне слово, серп, серпанок, тому буковка «е» пишеться. В іменниках на позначення абстрактних понять. Марево, зарево і сяєво. Пишемо там суфікс ев, єв. Але ж якщо ми знаємо, що слово означає конкретний предмет, який а, виготовила людина, Предмет праці, продукт праці, мереживо, морозиво. Тут будуть суфікси ив. І у суфікси н ми з вами в іменниках середнього роду закінчення я пишемо буковка е. У суфіксі н. І і пишемо, коли ненаголошений голосний при зміні слова у нас зникає. Палиця, палка. І у нас випадний. Також треба запам'ятати наступні слова, такі як левада, метушня і криниця. Тут у нас пишеться відповідно е та и. Левада е, криниця и і метушня у нас буде писатися е. Отже, варіант В. Наступне завдання. Потрібно написати букву Й на місці пропуску в усіх словах рядка. Кроманьйонець, серйозний, бойовий. В всіх трьох варіантах ми з вами пишемо Й. О. Знайомство, батальйон, але траєкторія. Це слово в нас без букви Й. Привілейований, гостьовий. Тут у нас не буде букви Й. Бульйон. Шампіньйон третього без букви Й. Пропоную пригадати правила, коли ж ми пишемо з вами буквосполучення ЙО, а коли пишемо м'який знак О. ЙО ми пишемо після літер, що позначають голосний звук, бойовий, знайомство, бачите, між голосними, привілейований між двома голосними. Після твердого приголосного на початку слова, в словах курйозний, серйозний, і в словах іншомовного походження типу кроманьйонець, батальйон, бульйон і шампіньйон. Тут у нас і м'який знак, і буквосполучення й О вживається. І коли ми з вами пишемо м'який знак О, коли в нас є попередній приголосний звук, він у нас м'який, і в основному м'який знак О пишеться всередині або на кінці складу. Наприклад, гостьовий третього. І в іншомовних словах, в слові такому як траєкторія, ми не пишемо на місці пропуску взагалі нічого, адже там після голосного А стоїть буква Є. Отже, варіант А нам тут підходить. Наступне завдання. Літеру О треба писати на місці пропуску в слові. Кашовар чи кашевар, вогнегасник, киселеподібний і овочорізка чи овочерізка. Треба розбиратися, який ж саме, який сполучний голосний О, Е чи Є ми маємо вживати в цих словах.
А ці слова в нас складні, вони складаються з двох коренів. Пишемо перше слово кашовар. Це слово складне. Перша частинка у нас має основу на твердий приголосний, каша, ш у нас твердий шиплячий. Відповідно, це слово складний, утворений від іменника каша, пишемо сполучний О, якщо у нас приголосний твердий. Вогнегасник. Це складне слово. Перша частинка закінчується на м'який приголосний. Перевірте, вогонь, н, м'який. Тому у нас, коли є приголосний м'який, сполучається такий приголосний з е. Вогнегасник. Киселеподібний. Така ж історія. Перша частина закінчується на м'який приголосний. Кисіль. Відповідно, сполучний голосний також буде е. І у слові овочерізка складне слово. Це написання цього слова треба запам'ятати. Обидва кореня в нас поєднані за допомогою сполучного е. Отже, варіант О. Треба писати на місці пропуску у слові кашовар. Варіант А нам тут підходить. Наступному завданні потрібно дібрати спільнокореневе слово до слова сонний, унісон, спросонку, соняшник чи підсоння. Пропоную пригадати, що ж означають такі слова, як унісон. Це коли в нас два голоси звучать однаково. Називається співзвучність голосів, унісон. Спросонку – це коли людина тільки прокинулась і знаходиться в напівсонному стані, не зовсім ще прийшла до тями, скажімо так. Тому можемо сказати, що це є спільнокореневе слово до слова сонний. Соняшник стосується соняшника, суцвіття, да, жовта така квітка і чорне полотно, де в нас насіння зберігається. І підсоння – це місце а, під сонцем. Місце, яке освітлюється сонцем. Є спільнокореневе слово до цього слова осоння. Наступне завдання потрібно знайти рядок, в якому є слова, де пишеться буковка «и». Відповідно, пригадуємо, коли ми пишемо з вами букву «и», це мають бути власні та загальні назви після правила дев'ятки. Де ти з'єси цю чашу жиру? Д, Т, З, С, Ч, Ш, Ж, Р.
Ми запам'ятовуємо так, і після них ми пишемо з вами буковку И. Виконувати речитативом. Промовиста цитата. І Ч, і Ц належить до правила дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру. Після них ми пишемо букву И. Далі. Створити за аналогією. Тут у нас уже Г. А Г в нас не входить до правил дев'ятки, вживається перед І. Відповідно, після пишемо І після літер, які не входять до правила дев'ятку на початку слів, перед голосними та Й. От у слові аналогія ми пишемо з вами І. Далі, словниковий диктант входить до правила дев'ятки, тут пишеться І. Сигнальні вогні входить, пишемо І, але соціологічне опитування тут не правило дев'ятки. Історія авіації не правило дев'ятки, порадитися з директором Д входить, тому І, інженерний фах – це на початку слова, пишеться І, і схвалення колективу. Тут у нас Т входить до правила дев'ятки, пишеться І. Варіант А підходить. Наступне завдання таке. Помилку в написанні власної назви допущено в рядку. Тут потрібно пригадати, які в нас назви є власними, як же вони пишуться. Пригадаємо правила. Коли ми пишемо з вами слова з великої літери взагалі, це у нас мають бути імена людей, Іван, по батькові, Іллівна, так? Далі псевдоніми, Марко Вовчок, клички тварин типу Рябко. Але якщо у нас є такі слова типу дизель, які а, утворилися від власних назв і стали вла- загальними, Дон Жуан, ми пишемо їх з маленької літери. Якщо ми говоримо про прізвище, що вживається узагальнено, які стали загальними назвами, там, наприклад, Колумби, Мичуріни, щось хороше, пишемо з великої, типу щось погане, негативна оцінка чогось, то Гітлери, путіністи, ми пишемо з маленької літери у зневажливому тоні. Якщо говоримо про назви божеств, Аполлон, Матір Божа, Перун, Водохреще, свята, так, релігійні, пости, пишемо з великої літери. Назви дійових осіб у байках, казках, Вовчик, братик, лисичка, сестричка і так далі. Назви найвищих державних установ, Кабінет міністрів України, всі три слова пишемо з великої літери. Організація Об'єднаних Націй, всі три слова. Назви держав, Сполучені Штати Америки з великої літери. Назви сторін світу, Південна Україна, Схід, пишемо з великої. Далі назви астрономічні, Молочний шлях, обидва слова, Тихий океан, Тихий з великої. Назви найвищих державних посад, Президент України, Генеральний секретар, з великої літери пишемо перше слово.
Назви установ, підприємств, організацій. Київський там, національний університет. Київський пишемо з великої літери. Є назви знаменних подій свят, пишемо, наприклад, День учителя з великої день, Новий рік тільки новий з великої, епоха відродження, саме відродження з великої літери, Коліївщина з великої літери, День Соборності України, День Конституції України, День Незалежності України. Всі три слова пишуться раз, е, з великої літери. Дивимось тепер на речення. Картина Леонардо да Вінчі. Леонардо – це у нас ім'я і Вінчі також. Да, це у нас також частина імені, але цю приставочку ми пишемо з маленької літери. Залізний птах – назва картини. Ам, наштовхнула киянина Ігоря Сікорського на винахід гвинтокрила. Тут у нас всі слова написані правила. Ігор Сікорський – це у нас ім'я і прізвище. Небесний тихохід відомого конструктора вперше здійнявся над землею напередодні Першої світової війни. Перша світова війна – назва воєнної події, а ми з вами знаємо, що це знаменні події, просто події, свята, так само, як і Коліївщина я вам називала, так, це у нас назви воєн пишеться з великої. Чотиритомний аероплан Ілля Муромець, назва аероплану, пишеться з великої в лапках, київського інженера, згодом став справжньою легендою. Тут все правильно. Ще один цікавий факт. Літак названо на честь славного воїна Іллі з Моровійського, Моровійська на Чернігівщині. Це у нас географічні поняття, назва міста, назва міста, да? І частини типу України, відповідно, області. Пишеться з великої літери. І ім'я Ілля також. Це цілком реальна людина, мощі якої нині покояться в Києво-Печерській лаврі. Тут треба подумати, Києво-Печерська з великої пишеться обидва слова, а ось лавра – це як церква, як монастир, собор. Лавр багато, відповідно, це в нас загальна назва, тому пишемо з маленької літери. Варіант, де нам підходить. Наступне завдання, апостроф пишеться в усіх словах рядка. Верхів'я, довір'я, різдвяний, пов'язаний. Ми з вами знаємо, що апостроф пишемо перед я, ю, її після губних приголосних, які мають а, вираз, наприклад, запам'ятовуємо, мавпа був, да, Б, П, В, М, Ф. Після Б, П, В, М, Ф перед я, її пишемо апостроф. Після Р в кінці складу, Р у нас тверда вимова, і після префіксів перша частина яких а, закінчується на твердий приголосний. Коли у нас рі вимовляється м'яко, рязка, ряст, рюмка, так? Ем, я не знаю, які ще можуть бути, тоді ми апостроф ставити не будемо.
Також ми апостроф не ставимо, коли перед губним звуком є інший приголосний. От є у нас Б П В М Ф, да, ось, наприклад, у слові різдвяний, але перед ними ще один приголосний стоїть. Тут у нас е, збіг приголосних, тому тут апостроф не ставиться. Це слово, цей варіант нам рядок не підходить. А апостроф у словах іншомовного походження ставимо також перед я і ї після приголосних Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х і Ж, Ч, Ш. Круп'є. Ось, будь ласка, тут стоїть. Міжбрів'я також ставимо, але рязка, р, м'яка вимова. Тут не буде. З'юрмитися буде, тому що це у нас префікс, він і починається, і закінчується на твердий приголосний. Мін'юст – це у нас складно скорочення назва. В такому, в таких словах апостроф пишемо звичайно. Між частинками Мін'юст, Міністерство юстиції. Верб'я апостроф пишеться, перемир'я пишеться, інтерв'ю пишеться. Цей варіант нам підходить. Сузір'я апостроф є, підярмлений. Тут у нас сузір'я твердий Р, підярмлений префікс закінчується на твердий приголосний, зв'язківець префікс на твердий приголосний, бюджет у нас а, тут е, слово іншомовного походження, тут писати апостроф не потрібно. І варіант Д, зав'язь пишемо після Б П В М Ф, роз'єднати, тут у нас твердий приголосний префікса, ін'єкція слова іншомовного походження апостроф ставити, і бряжчати тут у нас м'який, а, тому м'яка вимова, тому немає тут апострофу. Отже, варіант В нам підходить, Мін'юст, верб'я, перемир'я та інтерв'ю. Так, наступне завдання на спрощення. Ви пам'ятаєте, що при вимові у нас спрощення відбувається. А, треба запам'ятати, в яких словах не відбувається спрощення. Да? Це у нас винятки шістсот шістнадцять шістдесят, кістлявий, пестливий, хвастливий, хваснути, невістка, артистка, а також слова іншомовного походження, а, яка там у нас, давайте пригадаємо, баласний, контрастний, фанпостний, аванпостний. В таких словах у нас спрощення не відбувається. В словах пристрасний, щасливий, об'їзний, захисник, корисна, обласний, водочисний, свиснути, персні, корисливий, злісний, особистісний, перехресний, капусний, доблесний, тижневик, відповідно, у нас спрощення відбувається. І якщо у вас є слова типу студент, агент, тут у нас закінчується основа на твердий приголосний, буковка Т нікуди не дівається, відповідно, додається суфікс «к» і вимовляється все разом із буковкою Т. Пристрасний, щасливий, але шістнадцять виняток об'їзний, захисник студентський на Т закінчується, корисно обласний, водочисний, свиснути персні, корисливий. Далі злісний агентство, відповідно, особистісний, перехресний, капосний, контрастний. Відповідно, варіант В нам тут підходить. Наступне завдання. Прочитайте речення. Один видався Геннадію нескінченним через непридуману організаційну район, організацію районних змагань та суперечки суддів. Подвоєні літери треба писати на місці усіх слів, а, цифр окрім. Подвоєння подовження у нас відбувається, коли подв-, подовження, це у нас подовжується Д, Т, з, Є, С, Ц, Л, Н. Саме ці а, приголосні, вони подовжуються лише між голосними. Подовжуються у нас іменники першої відміни, наприклад, Ілля, суддя, так? Другої відміни суддя, це у нас а, зілля, а, гілля, середній рід на я. І е, ще в нас третя відміна, жіночий рід, орудний відмінок. Подорожжю, сіллю, піччю, ніччю. В орудному відмінку відбувається подовження. Також у нас дві буковки Н пишеться в суфіксах н, ан, ян, і також у слові Геннадій. Якщо ми говоримо про слово непридуманий, тобто це у нас який і його ніхто не придумав. Це у нас дієприкметник, тому тут у нас відсутнє буде подвоєння. І подвоєння у нас відбувається на межі частин складних слів. Також на межі коріння і суфікса, і на межі префікса і кореня. Ось, наприклад, районних. Тут у нас був район, додали суфікс «н». Тут у нас корінь суфікс, відбувається подвоєння. Нам підходить варіант третій. Да?